Сьогодні ми завітали на турнір з вільної боротьби, де змагаються юні спортсмени.
Турнір з вільної боротьби. Сюди входить так, як відкритий турнір Бориспільської міської територіальної громади із вільної боротьби. Також відкрита першість Бориспільської дитячо-юнацької спортивної школи з вільної боротьби та відкрита першість Бориспільського міського центру спорту, фізичного здоров'я населення міста Бориспіля. Наш турнір проводиться в честь тренера, який працював дуже довгий час у Бориспільській дитячо-юнацькій спортивній школі. Це Хорошун Микола Васильович. Він тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року народження, але трагічно загинув у тисяча дев'ятсот дев'яностому році. От. І він доклав дуже багато зусиль для розвитку як взагалі боротьби в місті Бориспіль, так і він започаткував жіночу боротьбу дзюдо. Дуже багато при ньому почало дівчат займатися боротьбою дзюдо. І ми стали відомими навіть в усій Україні з боротьбою дзюдо серед жінок. Ну, сьогодні на даний момент беруть участь діти вікової категорії дві тисячі шістнадцятого — дві тисячі восьмого року років народження.
Я Маслов Рінат. Е, Я вихованець у тренера Дяченка Мих- е, Михайло Миколайович, е, ДЮСШ Бориспіль. Це була нагорода з чемпіонату України по сумо. Я зайняв перше місце в ваговій категорії сто кілограм і цим здобув кандидата майстра спорту. Побільше мужності, не бояться, пробувати все, що вони тільки можуть. Саме головне не боятись. Просто ти виходиш, робиш те, що знаєш, а там уже як буде.
Ну, по-перше, я хотів би подякувати Збройним силам України, що вони стоять на, на захисті наші, щоб дітки наші працювали, вчилися, тренувалися, їздили на змагання. Ну і хотілося подякувати і тренерському складу, що вони е, займаються і показують дуже великі результати. Також хотів подякувати нашого майстра спорту України Євгенія Бикова, котрий і сам тренується, як і ведучий методист, і дітки е, досягають високі результати.
Я бажаю дітям дуже гарної спортивної боротьби, азарту. Та, по-перше, щоб не було травм. От, вільна боротьба зв'язана з тим, що це травматичний вид спорту, але ми навчаємо дітей правильно падати, правильно володіти своїм тілом і знаходити вихід з, з любого положення. От. Так, таким чином не травмуватися основне.